Чому бобові краще використовувати при діабеті другого типу, при ожирінні, при інсулінорезистентності, ніж навіть каші? Так, навіть така корисна каша, як гречка, вона в розвареному вигляді, приготовленому, має глікемічний індекс 55. Вибачте, проходьте, да. Я вам не мішаю, ні? Дякую, дякую. Глікемічний індекс 55, тобто середній глікемічний індекс і достатню кількість вуглеводів. Тому якби глікемічне навантаження, щоб було не досить такі велике, ми можемо з'їсти там 100, 150, 120 грамів, не 150 вареної гречки. Але якщо ми будемо використовувати з вами бобові, сочевицю, наприклад, горох, так, я не бачу сочевиці, тут бачу горох, візьму його в руки. Це краще буде з точки зору глікемічного навантаження, тому що бобові, вони мають низький глікемічний індекс до 40, тобто рівень глюкози в кровоток приходить повільніше і не в повному обсязі. Плюс до всього у них, хоч і є крохмаль, але його менше, і там дуже багато білку рослинного і багато пробіотику розчинної клітковини, яка харчує мікробіом. Тому бобові класно використовувати, але у більшості моїх підопічних, які мають вже діабет або порушення вуглеводного обміну, є й проблеми з шлунково-кишковим трактом, і, на жаль, вони не можуть переносити ці бобові. Але це вже зовсім в іншому відео. Чи знали ви таке? Напишіть, будь ласка, в коментарях.